Оп, оп. Так, що. Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Good morning.
Good morning, good morning abi.
And because I can around, <laughs> yeah, and I can.
Around.
But then I working in it, it was good, please.
Yeah.
Да, Катя розповідає вчорашній Just Work.
My English not good. <laughs>
<laughs>
I have been there just for one time for work.
Тут, до речі, дуже багато там, ну, нових ЖК. І будуються, бачите, прям, і дуже багато будується прям. Да, Катюш, цей район, як Нью-Йорк, да?
Мгм. Да.
Ну, дуже багато, от дивіться, просто все там нове, но ремонт ще йде, от такі сваї є. А так дуже красиво, конечно. Bak yağmur yağıyor falan.
Şuraya girmem lazım.
Ну що, Катюш, як ти, сонечко?
Ой,
Все ще сонне?
хочеться кави.
Ось там є кава Glory Jeans. Но у них, ти знаєш, дома дуже смачна кава машина Siemens такий, прям професійно.
Угу.
І безкоштовно.
Угу.
<laughs> Це же саме головне, да?
А, отже ж, Любофу.
Любофум, а чо такое?
А чо?
Я бережливый отец. Да? Ось давайте я вам покажу турецьку заправку. Ось так. Ну це вже великі, да, дивіться, скільки тут є.
Да, це велика заправка. Ну, до речі, я хочу сказати, що в Україні кращі заправки.
Ні, в Україні, да, набагато краще, я можу сказати.
Да, набагато.
Хоча у нас теж є от, кафе, от, де можна сісти, поїсти, но ні.
Там, ну, це рідко, це так.
А, це кафе, сам кафе.
Це сам кафе, да. А у нас прям око, вок, ну це просто кайф заїхати, випити каву.
Да, це не ОККО, да. Ну да.
Ну, це ж таки якийсь вайб такий. А тут такого немає, тут просто.
Да. Я думаю, да, ви теж дуже любите там, ну, Заїхати в ОККО, наприклад, або в ОК, щось взяти, да, і пити, їсти.
Мгм. М, да. Це навіть як традиція, це просто має бути. <laughs> Я обожнюю, да.
Да, скажи. Да. Ну що, друзі, добро пожаловать в стамбульський затор. <laughs> Я вам покажу зараз. Стамбульський затор. Да, у нас от автобуси, до речі, от так виглядає. В основному в Стамбулі це вони жовті. От, якщо написано от такі оранжевим кольором, значить там затор вже починається. Якщо, ну, червоний, то вже затор прям. Якщо зелений, і це дуже рідко, <laughs> то можна їхати спокійно. І дивіться, це головна дорога, і тут нема машин, а там от уже там затор. А інколи наоборот. Тут, ну, великий затор, а там можна їхати спокійно. До речі, вчора, да, Катюш, був такий сильний дощ, і навіть був гроза, да?
Да. Мгм, да.
Аж Катя испугалась трошки.
Ну да. <laughs>
Ну що, затор. Дивимося на затор. Затор да şey demek, trafik. Aynen, Rusçası пробка, bu da затор. Bunu da öğrenmiş olduk. О, дивіться, от да. Це гостиниця. Такі, бачите, от такі, як спіраль. Дуже класно виглядає. До речі, у нас в Туреччині коли...
Şuradan peynir alayım ben onu.
Да, а, sorry. Ще elma alayım kanki ya ben birkaç tane.
Tamam.
<laughs> О, дивіться, супермаркет такий. У нас от так виглядає цей. Так виглядає <laughs> карпуз. Aynen şey alalım kanki. Я дуже люблю, до речі, яблуко. Ну, це такі, ну, це не просто такі маленькі. А, як там? Просто якісь там дуже-дуже маленький, такий місцевий маркет прям. І місцевий колорит я вам показую. Ось турецький айран. У нас вот так продається. Ну, маленький, вот такі.
Bir mi götür?
О, бачите, от написано taze kaşar. У нас дуже-дуже відомий і самий відомий сир Туреччини. От слово це запам'ятайте. І цей бренд дуже класний. Ну, це як грузинський сулугуні, типа він тається, или як італійський моцарелла. Ну, дуже класний сир.
А şey de burada kanki. До речі, в Туреччині дуже, да, у нас от так виглядає в основному такі <laughs> ремонт, да, де йде ремонт. Короче, стройка, да. В Туреччині дуже відомо. Ну, ми же дуже любимо там булочки, всякі, от, як французи, да, у французів є круасан і такі вещи, а у нас є, от зараз я вам покажу. Ну, я думаю, якщо ви були в Туреччині, типа бублики такі, да, з такими кунжутами. Ось, у нас от так виглядає. Всякі турецькі вкусняшки. Такі сім'ї. От і, да, зараз ми купимо таке. Şeyler de çok iyi duruyor ya. Ulan var ya, ha börek falan.
Şunlar ya.
Alsak mı acaba ya birkaç tane?
Alalım. Bak şunlar da çok iyi.
Aynen. Şeyli değil mi? Aynen.
Evet.
От це хліб. Потім. <laughs> О, до речі, турецькі манти, вони дуже маленькі, от дивіться. Такі воно виглядає, і всередині є м'ясо. І у нас, до речі, є дуже прикольний хліб в виді там цвіток, ну, квітка, квітка, да? Çiçek ekmek. Flower. Да, вот такі турецькі вкусняшки. Abi merhabalar. О, просто дивіться, друзі. Такі от кунжутні. До речі, це у нас називається бомба. Типа всередині є шоколад, коли, ну, кусаєшся, звідти йде шоколад. І ось так, да, такі місця у нас називаються fırın. От запам'ятайте, якщо будете в Турції, fırın. І fırın це означає, типа, ну, как бы печь. І тут, ну, от, як ви бачите, от чоловік, от, ну, людина, да, купляв собі там хліб або щось таке. О, <laughs> şuraya bak.
Şu. Yeah.
Що, наше багатство. Да, у нас люди люблять, ну, такі речі їсти. Ну, це дійсно смачно. До речі, от дивіться, прям дуже-дуже зручно. Просто от заїжджаєш такий.
Ні, я хочу просто сказати те, що в Україні в основному парк місця, та не в основному, всі парк місця це викупаються.
Да, скажімо, це. <laughs> Да.
Це просто, ну, тобто ти не... А в Туреччині майже в кожному домі є паркінг, і це безкоштовно для всіх мешканців будинку.
Ну да. Угу. А, sen gideceksin değil mi? O yüzden buraya. Да. Да, дивіться, оце все безкоштовно. У нас нема такі поняття, блін, щоб це було, ну, платно і щось коштувало. Ні, у нас, бачите, от люди паркувались. Просто це все безкоштовно для кожного жителя ЖК. Дуже зручно. Ось, дуже зручно. От вийшов, тут є двері, зайшов.
І дивіться. Велосипед і одразу вже ліфт. Дуже зручно, так, кстати, Катюш?
Да. Я була, ну ладно.
Да.
Like crystal menthol.
До речі, дивіться. Тут у нас є бублик. Це такий у нас пирог, до речі.
Menthol crystal.
Бачите, як. Ну, такий пирог.
It's for my mom.
Боже, пахне просто ідеально.
She really like it. She bought it in Kadıköy something like that.
Отакі є.
For tourists, it's a lot of places. But she
I never see this one.
Просто тает во рту.
it's so good in some sauna, spa, and yeah, and all her friends waiting.
Ah, okay.
<laughs> So I need to buy it.
But I saw this the first time and I never know this where
Yeah.
Ну що, друзі, дивіться, що у мене в руках. Це, до речі, подарунок наших друзів, які жили в Молдові. Тобто в Кишиневі, ми вже недавно були там. Ну що, розпаковка дубайського шоколада, всемирного известного, да? Відомого. Ну, тут було вже скотч, я вже його відкрив, но сам дубайський шоколад я взагалі не відкрив, тобто я не знаю, що всередині. <laughs>
Хтось сказав дубайський шоколад?
Ні, це не дубайський. О, блін, растает, наверное.
А.
А, erimiş galiba.
Erimiş mi? Wow.
Да.
Looking good.
Neyse.
Yeah.
Just open it, I think.
Security. А, до речі, от покажи, от bunu göstermemiş. Це на молдавському. Security це
А.
So good.
англійською. Сюди я можу це зробити ось так.
<laughs> But chocolate from Turkey, you know?
And Katuş
<laughs>
From Turkey.
your security.
Yeah, we can, it's okay, it can be.
<laughs>
No, it's not here. It should be on your chupchik.
No, ні, it should be not şupçik.
On your chupchik.
It's затор, или как там, вот чересчур, занадто. Bu arada zanadto diye bir kelime var, biliyor musun Ukraynaca? Zanadto. Sanki
Ne?
Занадто.
İtalyanca değil mi böyle zanadto?
Evet, Zanato. Ama bu arada Ukrayna dilinin bazı kelimeleri sanıyorum benziyor İtalyanca, Latinceye.
Да, моя сестра просто, ну, знімає відео, занадто звучить як італіянське, але це українське, українська мова, респект тобі.
Ну.
Дякуємо тобі, що ти є. Та-на-на-на. І вони, да.
Wow.
І вони сказали, що дуже смачно, ще й dediler, bayağı lezzetliymiş.
Aa.
Да, сказали, що дуже смачний, ну зараз подивимось. Ми, звичайно, трошки скуштуємо, а це вже відвеземо батькам. Тому що вони дарили, подарували їм. А ми зараз тут, понимаєш? Я же люблю своїх батьків. Я зараз скуштую тут, якщо я умру, я умру, а вони будуть жити.
Тайфунчик, давай це їж.
Diyorum ki, anneme babama gönderiyorum diyorum, şey götürüyorum ama diyorum ilk önce biz deneyelim, bir şey olursa bize olsun.
Aha. <laughs> Aynen öyle.
Onlar yaşasın, onlara bir şey olmasın. Ну що, відкриваємо і будемо скуштувати.
Я так і знала.
I think it should be like this, little bit soft.
Да ні, не так, не так, не так. Ні, it's ростає.
Satisfying.
Eridi çünkü nereden.
Satisfying.
Розстав трішки.
Wow.
Oo.
Wow.
Sanki biraz şey gibi hani. Dur bakalım.
Mm.
Ну, не знаю.
Actually looking good.
Looking good, but дивіться. Отак виглядає.
Wow.
Зараз куштую.
Good.
Yakın çekim alalım Nalan'cığım.
Okay.
Поближе, будь ласка.
Okay. <laughs> What do you think? Mm.
Тіста кадаїф не дуже багато. Ну, він має бути прям грт, грт. Çok az şey.
Mm.
Bir de tüm değil, hani serpiştirmişler ve şey çok küçük böyle toz gibi.
Ah, okay. Mm. Okay.
Це як порошок или як називається? Угу. Ні, це смачно. Şey, lezzetli olur.
What do you think?
Ну, скажи, кадаїф, ну, дуже мало. Ну, це не має бути так, тому що ми.
Ні, смачно, смачно.
Ну, сам шоколад смачно.
Просто я вже переїла цього дубайського шоколада, мені якось він вже.
Ні, просто вона не фанатка, це просто
Mm-hmm.
Да, я вже не фанат просто.
шоколад смачний, але якщо загалом в цілому, да, то ні, ну я можу дати цей, я же знаю і оригінал, і які прям дуже смачні в Туреччині, в Анталії ми скуштували.
Угу.
Ну, я можу дати, ну, 6. Такой, ні. Ну, 5,5-6 максимум.
Actually, there was a brand in Turkey, very cheap, but Dubai chocolate is, I think, maybe.
Угу. Ще басана üstüne. Да, це була наша проба, да, пробували, коротше, так. Ну, нормально.
Угу.
Да, ось от така кава-машина. Зараз ставлю от. І щоб продовжувати. І все, enjoy. Кава вже готова. До речі, ви знаєте, оцей, да, це турецький чайник. Тут буває у нас, ну, чай. Так ми ставимо. Тут ми додаємо ось чай буває. І тут буває вода, просто кипяток. І, до речі, це дуже зручно, якщо якась там людина, да, хоче ну, біля міцний, то додаєш спочатку оцей, ну, де є чай, да, прям міцний чай. І якщо ну, побільше нальєш оцей і поменше води, звичайно, чай буде більш міцніший. А якщо менше чая, а більше води, звичайно, буде не так уж міцніше. І дуже зручно так зробити. Ну що, Катюш, їж цей, да?
Угу.
Яблук. Я теж перекусив. І коли в Туреччині, от, бачите, 5 разів в день люди чують оце. Ну, це мусульманська страна просто. Уявляєте, турки це мусульмани. Я не знав, до речі.
Давай показуй вже.
Для мене це неочікувано.
Угу.
Ти знав? До речі, я не знав. Ну, ми українці, християни, слава.
Тайфунчик, давай показуй.
Вона не дає мені, блін, жартувати. Скучно живете, Катерина, панна Катерина. Це не треба показувати, це треба, щоб вони чули.
А море показав?
Ну що, чуєте?
Бачиш там що?
Чуєте?
Угу.
Да, це там уже море. Ну що? М? Прям чутно вам, да?
Угу.
Оце молитва.
Я.
Читається. Давайте трошки з вами поговоримо. Ну, як вам, до речі, мої тапочки?
Я пам'ятаю, коли перший раз попала в Туреччину, це ще було до знайомства з Тайфуном, я з мамою приїхала в Стамбул просто погуляти.
Сестра дала. Ага.
Здається, на моє чи на її день народження. На її день народження.
На її день рождения, да.
Да, на її.
Це була зима, я пам'ятаю, у вас пасмурна погода, ні?
Ні, в апрелі. В апрелі ж.
А, в апрелі, а, тут.
А, спалився!
Апрель як буде? А апрель як буде?
Квітень.
Квітень.
Да.
Тому що квіти ростуть і квітуться.
Угу. Да. Квітнуть.
Квітнуть.
Так ось, і ми з мамою ночували в готелі.
Да, я поддержу.
Біля нас була мечеть, і ми в 3 години, чи коли там прокинулись від оцього звуку, для нас це було так непривично, ну, незвично, отакі от звуки чути.
Угу.
І воно ж кожні 4 години, да, здається? Кожні чи скільки, чи 5?
Я не знаю, просто наскільки я пам'ятаю, це починається 6 або, ну, от 5 разів в день.
Угу. Угу.
Типа буде, скажем, в 7 зранку, в 7, потім, мабуть, 11 або 12, потім.
Ну, коротше, з деякою періодичністю.
Ну, такое, да, вечером, потом ночью аж, блин, капец.
Да. І я пам'ятаю звуки від мечеті, і собака під вікном теж так у <laughs> так було колоритно.
Ну да, я уявляю, і навіть, давайте я вот так зроблю, щоб, да, ветер вам не помешало нам звук.
Ну, бо для нас перший раз. Да.
Я навіть пам'ятаю, що, ну, ні, я навіть думаю, що, уяви, що, скажем, ти приїхала із Франції.
Угу.
Перший раз в Туреччину, ти не знаєш, що таке мусульманство, що таке вот така молитва, мечеть. Ти дуже хочеш побачити, да, це все. Ну, цікаво же. І, блин, ходиш там Султан Ахмед, ну, где вот там, ну, самый відомый там площадь, де вот большая, Blue Mosque, да, Blue Mosque називається, типа, Султан Ахмед, це турецьке названня.
Да, ми вам покажемо. Угу.
Блін, ходиш, і там одразу, там же дуже громко, тому що мечеть дуже велика і центральна, скажімо.
Угу.
І тому і там громче читають. І прикинь, починається от так, ух, прям, да, деякі, я бачу там на їх влоги, вони же теж знімають влоги, ну, на англійською мовою, приїжджають в Туреччину, знімають, і, блін, вони, да, вони, ну, здивляються, такой,
Дивуються.
дивуються, да, дивуються, і, звичайно, деякі, я думаю, аж пугаються <laughs> навіть.
Так.
Ну, коли взагалі нічого не знаєш, ну, звичайно, деякі вещи навіть тебе можуть пугати. Ну, це нормально.
Ні, ну так колоритно, прям дивись, оця біла, це напроти з вікна видно просто цю білу мечеть.
Ну, колоритно, да. Ну, да.
Що її видно, да?
Да, звичайно, ось так ми сидимо.
Да.
Ну, такий у нас балкон, це такий стеклянний.
Mm.
Ось такі справи, дорогі друзі. А ви що робите? Як ваш день проходить? Як там погода у вас? У нас вчора було дуже-дуже жарко тут, але сьогодні краще, я вам скажу, тому що, да, ночі, коли я їхав в машині, я вам вже розповідав, що вчора ночі прям була дуже сильний ливень тут, в Стамбулі, прям була і гроза.
Угу.
Наша Катя испугалась, да, сонечко?
Угу.
О, яка вона красива.
Ой.
<laughs> Да, ось. Такі справи. У нас все добре, ми працюємо. Зараз у нас був перекус, да? Покажи. Перекус, да, яблуко. Чи любите ви яблуко? Напишіть коментарі. Я люблю, ну от мої улюблені фрукти, я вам просто хочу поділитися. Ну, банан я дуже люблю, яблуко люблю, якщо хрумки, да, і таке, ну, класно. І апельсин.
Морковка.
Ну, а морковку люблю, но це вже не фрукти, це вже овочі, да?
Ну да. Угу.
А ще апельсин. Апельсин дуже люблю, і от апельсиновий сік, потім, ну, фреш, да? І от цей запах апельсинового, прям я обожаю, обожнюю. А які у тебе? Да, ти клубнику дуже любиш.
Да.
Я знаю. Ну, ти все любиш, но улюблений, є ще улюблений?
Кавун.
Просто скажи, кавун, потім.
Кавун. Да. Ягода.
А, ягоди ти дуже любиш. Да, ягоди я не дуже, да.
Ну, різні там
Я не дуже люблю ягоди, но вона дуже любить.
чорна смородина, ця, ахудуду.
Да. А до речі, ви колись скуштували інжир? Ну, саме, ні, я їх питаю.
Ну, у нас в Україні можна знайти.
<laughs> Ні, я маю на увазі, щоб з дерева прям от взяти, прям відкривати, от почистити і з'їсти.
У нас в Одеській області можна знайти, де росте, да.
В Одеській у нас, тому що дуже це розпространено, особливо на заході Туреччини, де мій рідне місто, там Ізмір, наприклад, то ми вам покажемо скоро. І це, там дуже, у моїй дідусі, там є сад, прям не огород, прям сад великий. І там дуже багато дерева, інжир там росте, то, що ви називаєте гурмой, а ми називаємо японське яблуко. Потім інжир, да, апельсин є, мандарин.
Апельсин. Мандарин.
У мандарин у нас дуже набагато Ну, більше, ніж апельсин. Мандарин у нас дуже багато росте там. Оливки. Прям Катя побачила. Там скільки оливкового дерева, да?
Угу, да. І заводів, там так багато заводів.
Їдеш, їдеш по трасу, оф, і там є завод.
Да.
Навіть мої родителі, мої батьки, да, вони, у нас є там декілька оливкове дерева, прям наші. І ми ухаживаем, і ми собираем там оливки, маслины, да. І, ну, частину вони залишають себе, щоб дома їсти, ну, сушать под солнце вони і сушаться, і черніють. І потім їх, ну, делают там, роблять, як там, ну, соль, да, соль, потом лимон, масло и уже готово, типа.
Просто висушують на сонці, як у нас абрикоси сушать, так вони, да.
А частину вони віддають цей заводу.
Угу.
І прикиньте, і дають, да, чуть-чуть гроші, щоб, ну, вони видавили оце і дають потім із заводу, вони отримують масло, оливкове масло. І прям, да, домашнє, і да.
Домашнє. <laughs> Так як у нас соняшникове роблять, так у них оливкове.
І уяви, і скільки літрів?
Мгм.
Це не 1-2 літра, вони прям 15-20 літрів отримують оливкове масло, і це вистачає на довгий час.
Мгм. Мгм.
Тобто дуже класно, дуже вигідно і дуже смачно, до речі. І прям саме справжнє, справжнє оливкове масло. Тому що інколи, блін, коли ми жили в Анталії, ми беремо оливкове масло, боже, він нема запаха, нема кольора, нема там смака взагалі.
Мгм.
А пам'ятаєш, в Україні, коли ми брали там італійське, ну, бутылка такая, мы до сих пір его, ну, используем, да, користуємо.
Мгм. Да. Мгм.
І, блін, який запах, який там аромат, ну, прям справжній, видно.
Мгм.
І коли ми їдемо на дачу, ми скоро поїдемо, до речі, будьте на зв'язку, буде дуже класно. Познайомлю вас з моїми батьками, а вони вам скажуть привіт, да, покажемо нашу дачу і так далі. Вони, коли от отримують із заводу оливкове масло, боже, такий запах прям, і такий смак прям справжній, ну, відчувається і відрізняється, до речі. Справжній або не справжній. Одразу понятно все. До речі, я же от уже постійно знімаю, да, кожен день майже відео, і помічаєте ви, ну, моя українська мова как бы улучшається, да?
Да.
Тобто, ну, покращується.
Покращується.
І поділіться, будь ласка, в коментарі, як вам моя нова українська мова.
Мгм.
Ну, звичайно, ну, мова така.
М.
Тобто, якщо будеш кожен день практикуватись, звичайно, будеш, ну, вивчати.
Практикуватись треба так. Мгм.
Це логічно. Все, ми вже продовжуємо, да? Я вже каву машину, до речі, показав.
Мгм.
І як, ну, дуже смачна кава, до речі.
М. Ну, мені наша краще, не знаю чому.
Американо. Краще, да?
Мгм. Да, яка у нас вдома.
Які у нас є капсулами.
Да.
Да.
Така більш насичена і більш люблю таку, да.
Більше насичений і міцний, да? Окей. Все тоді на зв'язку, да?
Мгм.
Все, пока-пока.